Такий розпалювач військові використовують, щоб розпалити буржуйку, нагріти воду чи їжу. В середньому він горить сім хвилин, тож їх потрібно багато.
Саме перше, що я починаю робити, це розтоплюю парафін. Ну, підготовлюю всі матеріали, розтоплюю парафін, потім вибираю олівчики для кольору і працюємо.
Аліна Жукова почала виготовляти розпалювачі для військових не так давно. Каже, вперше побачила їх, коли волонтери дали такий пакунок її чоловіку, який служить на передовій. Оскільки розпалювачі одноразові і притому дуже затребувані у військових, жінка взялася робити їх на власній кухні.
Подивилась, з чого це, як воно робиться. Подумала, що це вроді би не складно, і вирішила сама зробити.
Перший час жінка разом з синами робила розпалювачі лише для свого чоловіка, який на війні з жовтня минулого року. Каже, ця робота важлива і відволікає від сумних думок.
Не так постійно втупишся в телефон. Ну, відволікаю.
Щоб зробити самозапалювач в домашніх умовах, потрібен лише парафін та ватні диски. Матеріал не дешевий, але у цьому жінці допомагають знайомі. Приносять свічки та воскові олівці, яким Аліна дає нове життя. Допомагають і місцеві навчальні заклади. До прикладу, колектив Луцької школи номер двадцять зібрав кошти і закупив парафін ящиками по двадцять п'ять кілограм.
Більше матеріалів вийшло, позносили трохи і ну, потім багато почали зносити. І ватні дисків багато, і парафіну, і свічок багато. Ну і вирішила так робити, робити, роздавати.
Передає свої вироби тим, хто звертається, дружинам чи іншим рідним військових. Щоразу жінка отримує фотозвіти з передової зі словами вдячності.
Допомагає, вони раді, вони фотозвіт мені скидають. Ну, як вони там користуються, чи там що отримали. Раді. Ну, бо їм тепліше робиться, звісно, що.
Щоб підбадьорити військових, Аліна робить розпалювачі різних кольорів. Потім фасує по десять ватних дисків у торбинку, додає сірники або запальничку і на всяк випадок міні-інструкцію.
Вкладаємо розпалювачі, підпальники, ну і стрічка це так.
Аліна зі своєю подругою Настею також роблять окопні свічки. Кажуть, що сьогодні у захисників вони менш популярні, ніж розпалювачі, але все одно потрібні. Тож нещодавно відправили сто своїх свічок у гарячі точки.
Різні вони є, шишками ми заливаємо, є отакі типу, рав... ну не равлики, а такою зірочкою. А ще робили спочатку равликами.
Але чим більше картону напхано, тим більше він коптить. Тому ми стараємося картону поменше, а побільше парафіну.
Волонтерки запевняють, що справа ця не є складною, тож за неї може взятися кожен бажаючий.
Щоб бути, робити добрі корисні справи, там не, не обов'язково, щоб в тебе були там гроші, як багато хто говорить, ой, немає грошей, немає чим допомогти. Головне, щоб це була свідомість і розуміння. Можна робити будь-що.
Волонтерки кажуть, що працюють без відпочинку, бояться навіть уявити таку ситуацію, що при зверненні військових змушені будуть відмовити.
Знаю, що можуть подзвонити, попросити, я скажу, я віддихала, в мене нема. Ну, не можу так. Постійно треба, щоб були запаси. Е, бо хлопці потребують цього. Як окопні свічки, так і розпалювачі.
Софія Кучма, Василь Марищук, дванадцятий канал.